І закинь сітку по праву сторону. Розумієте, між цими діями, ну, може, пройшла година, а може менше. Петро відпливає, закидує сітку і витягає таку кількість риби, що не зможе, не може її всю витягти. Він зве інші лодки, які припливають і допомагають. І коли вони вигрузили все це на березі, то Петро прийшов у жах від такого, від такої кількості наловленої риби. Розумієте, коли ми підпорядкували свої фінанси Господу, ми відділили десятину. Це ми підпорядкували свій труд, свою працю, свої гроші Його волі. А тепер ми можемо сіяти насіння, яке принесе стократний врожай. Але про це все в нашому слідуючому відео. Ми почали з вами такий прекрасний курс, як бачити славу Божу у нашому житті, притом у всьому, у грошах, у відносинах, у зціленні, у всьому. Тому чекайте з нетерпінням наше слідуюче відео. Обов'язково, друзі, підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», тому що він буде далі надихати вас. Комусь порадьте його, перепостіть наші відео. А зараз я проголошую прямо зараз величезну славу Божу у ваші відносини, у ваші гроші, у ваше зцілення. В ім'я Ісуса Христа будьте зцілені.